Це зараз альо. А тоді треба було альо, девушка, мені Лондон, пожалуйста. В той час вже розумні люди, про що я навіть не знав і не здогадувався, готували незалежність. Писали оцю декларацію, обговорювали, думали. А я між ними ходив, вони про це не говорили вголос. Тому двадцять четвертого, коли я прийшов на роботу, а працював я тоді переважно в Верховній Раді, не тільки тому, що там всі новини були з Верховної Ради, там були також і зв'язок з Лондоном. Тобто це зараз альо. А тоді треба було альо, девушка, мені Лондон, пожалуйста. Телефон, даєш телефон в Лондоні, дає телефон е, свій. Чекаєш годину, чекаєш дві, чекаєш три, чекаєш інколи чотири, інколи п'ять годин. І, і вони можуть зв'язати, можуть не зв'язати. І все. Тим більше вони знали, що це бі бі сі, бо вони по номерах відразу могли вирахувати, куди ти дзвониш в Лондоні, і могли просто ка ге бе сказати не з'єднуй. А, а, а там в Верховній Раді, а раптом я депутат. Ну, якщо депутат, то можна, значить, дзвонити. Я, там така теж будка була, там дівчина сиділа, я казав, мені Лондон, вони через дві хвилини мені, значить, додавали Лондон. Так що у мене був гарний зв'язок. І ми прийшли в Верховну Раду, і тут вони про незалежність заговорили. І я зрозумів, що щось відбувається, але я не повірив. Розумієте, тоді роками, місяцями, роками точилися такі баталії, що кожен місяць, чи кожні два місяці, чи кожні півроку приймалося чи українською владою якісь рішення, які говорили, що ми вже не зовсім Радянський Союз, ми ще менш Радянський Союз, ми ще зменшили свій, свої, свою вагу в Радянському Союзі, а, а вже унезалежнились. На це всі ніхто ніяк не реагував, тому що все одно в Москві сидить президент ес ер ес ер, це ка ка пе ер ес працює, ка ге бе працює, армія працює, міліція працює, райкоми, обкоми, гаркоми працюють, все працює, нічого не міняється зовнішньо. А так би мовити, десь там під сподом щось відбувається. Ну і от, значить, вони почали готуватися, голосування, туди-сюди, це я все пропускаю. А потім, коли проголосували оце триста шістдесят два депутати за, там теж була внутрішня боротьба навіть між демократами, бо одні казали, і меншість казала, що треба спочатку декомунізація, десовітізація, коротше, де, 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 заборона компартії, а потім незалежність. Тому що якщо ми проголосуємо незалежність всіма цими хвостами, що тягнуться з Леніна, то це буде погано. А інші казали, треба прийняти і плюнути на все, далі будемо розбиратися із комуністами, і з декомунізацією і так далі, і тому подібне. Ну, бачите, декомунізації знадобилося скільки? До дві тисячі чотирнадцятого року, <laughs> що почали декомунізовувати, вже остаточно в двадцять другому почали. Тому оця вся тягомотіна, яка відбувалася, мабуть, через це і, і виникла. Ну, коротше, була одна велика сутичка між комуністами і антикомуністами, і друга всередині антикомуністів, між тими, хто каже спочатку декомунізація, потім незалежність, і тими, хто спочатку незалежність, а там подивимось. Я спустився вниз і слухав.